Зустрічаємо талановитих шосткинських спортсменів, юнаки, чемпіони України з футзалу серед команд першої ліги.
Спортсмени, шосткинці, я дякую вам за перемогу, дякую за чемпіонський титул. Ви молодці!
Почесною грамотою міського голови нагороджується Владислав Петренко, тренер-викладач дитячо-юнацької спортивної школи «Барса».
Хлопці, ви найкращі в Україні. Ми пишаємось вами.
Я бажаю вам успіхів і бути лідером по життю.
Важко, коли ти не можеш повноцінно тренуватися через тривоги постійні. А ті команди, які тренуються на Західній Україні, вони такого не відчувають. У них тренувальний процес набагато кращий. І можливість також змагатися, бо в Сумській області футзал не дуже дитячий розвинений. Для підготовки команди ми приймали участь в чемпіонаті Києва з футзалу. Також ми приймали участь в чемпіонаті Конотопського району серед дорослих для того, щоб вони досвіду набиралися. Ці турніри допомогли нам підготуватися. У нас було три тури. І не завжди ми оптимальним складом їздили. На другий тур в Ужгород ми поїхали мінус п'ять чоловік. У нас були великі втрати через хвороби, через травми. На цей тур вже останній налаштувалися, підготувалися і поїхали всі оптимальним складом. Це мета була наша, це мрія. Ми вже спланували, що будемо в вищу лігу заявлятися наступного року і будемо грати зі всіма, зі всіма командами найкращими.
Наша команда перемогла, тому що ми наполегливо працювали і довго йшли до цього. І цей результат був дуже важливим для нас. Всі команди грали чудово, кожна по-своєму. Нам було дуже складно, особливо в останньому турі. Одне очко вирішило результат. Коли дізналися, що ми перемогли, то ми були дуже раді. У нас не було до цього нагород на такому рівні, і нас переповнило щастя.
Турнір був дуже виснажливий, ми грали по три гри. Команди були в цілому всі рівні, а трійка була дуже рівна. Ми перемогли чиста на вдача. Дякую нашому воротарю, який нас виручав постійно. Перед турніром ми займалися по три, по чотири тренування на неділю, займалися по дві з половиною, по дві, по дві з половиною години, а іноді займалися по півтори години. Під час повітряної тривоги завжди ходили в укриття.
Також ми мали змогу зустрітися з воротарем збірної України та основної команди «Урагану». Він нас підтримав, він говорив нам теплі слова.
Вони бачать, що зі сторони підтримка йде від клубу, що ти приїжджаєш, вже вони свої спортивні костюми, форма, курточки, рюкзачки, вони по-іншому стали грати. Тепер побачили ж нашу команду, вже нас запрошують за кордон. Я бачу, що і батьки намагаються максимально допомагати своїм дітям. У нас є клуб, який допомагає, але цього замало. Я сподіваюся на те, що допомога міської влади буде настільки суттєва, що хлопці зможуть теж готуватися до змагань, як і інші клуби в Україні.